Короче, у меня вот здесь мороженое. Это таро. Это картофельный, короче, типа корнеплод. Вот это из фасоли. Очень вкусная. Красная фасоль. Вот это с зеленым чаем. Очень вкусная. Это манго, а это с имбирем. Это все невероятно вкусно. Вот это просто мое любимое. Вот это тоже любимое. Ну, вот это тоже. И это, и это.
Так, ну що ж, ось у мене тарілка. Зараз будемо куштувати. Це таро, це такий корнеплід. Воно просто неймовірне. Ви бачите, як я насолоджуюсь, це просто 10 out of 10. Просто 10 з 10. Далі це у нас з імбірем. Боже, це просто... Вони зробили імбірні цукати, і вони дуже смачні. Так, далі у нас тут від манго. Що я можу сказати? Ну, таке, дуже-дуже хімозне. Відчувається ця хімоза, тобто не моє. Ні, ні. 0 з 10. Далі у нас це зелений чай. Боже, боже, це моя просто любов. Я просто тут насолоджуюсь. Мої рецептори тільки через 5 секунд зрозуміли, що це дуже смачно, але я насолоджуюсь, це просто неймовірно. І найостанніше, це дуже дивно. Так, це з красної фасолі, але ну, це цікаво. Це щось непогане, але це цікаво, таке поєднання непогане.